Вже більше тижня в соцмережах Полтави з'являються повідомлення про масову мобілізацію. Там йдеться, що повістки з'явитися до центру комплектування роздають чи не на кожному кроці міста та на блокпостах. Ці події сьогодні під час онлайн-брифінгу прокоментував начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. На його думку, нічого надзвичайного не відбувається.
Чув про ті випадки, бачив інформацію в засобах масової інформації. Не бачу ситуації, що вона накаляється. Повістка – це ще не призов до армії, і я знаю ситуацію, що приходять люди до військкомату, проходять медичний огляд, перевіряють їх там професійну профпригодність і, відповідно, не всіх беруть в лави Збройних сил України. Згідно закону можуть, точніше, не визначено, де їх можуть вручати. Тому я впевнений, що їх можуть вручати будь-в якому місті. Головне в повістці – це визначити особу.
Також під час онлайн-брифінгу Дмитро Лунін розповів, ситуація з електроенергією на Полтавщині погіршилася.
І два тижні тому, і сьогодні ворог продовжує атакувати нашу критичну інфраструктуру, і, відповідно, що вироботок електричної енергії зменшується. Якщо ми, наприклад, ще два-три тижні тому отримували ліміти на рівні п'ятсот тридцять — п'ятсот п'ятдесят мегаватт, то зараз вони знаходяться на рівні триста шістдесят, чотириста двадцять, чотириста тридцять мегаватт. Зараз така ситуація, що обленерго вимушено вимикати по черги вимикати на чотири години.
Цього року на території області почне працювати програма відновлення об'єктів, які були знищені російськими окупантами. Дмитро Лунін розповів, що спершу будуть відбудовувати заклади освіти. Один з них у Кременчуці, який постраждав від ракетних ударів. На його ремонт планують витратити тридцять мільйонів гривень.
Що стосується проживання, також шість областей в цьому році повинні отримати кошти від міжнародних партнерів. Ми все робимо для того, щоб після того, як ми отримаємо кошти, ми могли розпочати роботу. До кінця березня місяця ми плануємо закінчити всі вже роботи щодо мереж водовідведення, водопостачання та енергопостачання.
За словами Дмитра Луніна, на Полтавщині для переселенців планують побудувати дев'ятсот квартир.